Короткий аналіз. З ігри в ігру це реалізація. Це просто жах. Я не розумію, як же можна такі моменти не забивати. Вже пусті ворота, суперник тільки в воротах, воротаря нема, сам на сам. В першому таймі багато моментів було, коли виводили один в один, то за передача засильна, то зажували м'яч. Ну, факто, все остання передача і завершення. Дуже сьогодні, ну, та не тільки сьогодні, це кожні ігри нас підводять. Фактично по структурі гри ми, ну, там, да, програли, можливо, з Баражу десь плюс-мінус закономірно і Васильківцям. Все. У нас більше не було програшних матчів. Ми ці матчі мали як мінімум золоти нічию або навіть вигравати. Ну, а, на жаль, ми не забиваємо свої моменти і програємо. Да, перших хвилин 25 провели повністю, могли навіть поплутнути 3, і гра могла бути закінчена. Потім вернулися в гру, створили, ну, так, не то, що достатньо, а аж забагато. Ну, на жаль, не забиваємо.
З чим пов'язана така нереалізація?
Я вже не знаю. Просто не знаю. Працюється постійно в тренуваннях над тими виходами і один в один, і завершення через флангові передачі. Там щось виходить в ігрі, все щось не вистачає. Чи вони вже бачать м'яч в сітці ще до удару, чи просто самі не вірять, що не заб'ють гол. Ну, я вже не можу, не знаю, як пояснити це.
Команда молода, перспективи великі. Які плани на майбутнє, де закріпитись в турнірній таблиці?
Так. Хочеться бути в тройці. Ясно, що багато втрачено, до тройки далеко. Ну, думаю, за п'ятерку можливо зацепитися. Але ще раз кажу, якщо будемо реалізовувати свої моменти, тоді все буде добре. Ну, якщо така сама буде реалізація, то будемо пасти задні.
Власне, <laughs> є результат, це основне. Але бачили, що було важко команді. Десь не реалізували свої моменти, не то, скажімо, робили, що від них вимагалося на футбольному полі. Ми знали, що команда молода, суперник і команда, яка біжить, і десь готувалися до таких, але бачу, що все-таки мої хлопці трішки перегоріли, мабуть, що і використали спочатку три 100% гольових моменти, ми заспокоїли гру, і гра зовсім би не була така нервова в кінці, як при 1-0. Але молодці, дякую своєму колективу за перемогу. Дякую супернику за хорошу гру. Достойний, бачу, потенціал хороших, хороших хлопців є.
З чим пов'язана нереалізація?
Ну, важко сказати, то, мабуть, що десь індивідуальні якості десь підвели, вроді би професійні гравці здорово завжди в такі моменти використовували. Ну, не знаю, з чим пов'язано, то потрібно десь хлопців запитати.
Кого хочете відмітити в команді? Може, когось окремо відмітити, хто приніс перемогу, найбільше повпливав?
Ну, зазвичай я дякую лише всьому колективу. Звісно, що відстояли на нуль, це значить, відповідно, десь заслуга оборони і захисної ланки, в тому числі, і воротаря. Це в першу чергу. І от, власне, через це ми міг би відзначити гру в захисті.
Які плани надалі?
В планах, скажімо так, ми маємо зараз місяць перерви в чемпіонаті, будуть кубкові матчі. До речі, знову зустрічаємося з тим самим суперником два матчі підряд. Ну і знову ж таки, як мінімум, в планах пройти наступний етап кубка.